Всім привіт! Нарешті через багато часу я знімаю нове відео. Сьогодні у нас неділя. За вікном пасмурно, все як я люблю. Але для відео, на жаль, можливо, якість не така гарна, але головне, що ви мене бачите. Сьогодні я хочу, точніше, я буду шити один із замовлень. Це комплект нижньої білизни, один із моїх найулюбленіших. Я покажу мережево. Я хочу назвати це відео «Швейні будні в Німеччині», тому що я шью. Я шию корсети та нижню білизну та іноді одяг. Оця кофтинка я зшила її сама. В мене є ще одна, висить там, можливо, покажу на днях. Вона з білого матеріалу, але я verliebt, total verliebt, як кажуть німці, в цю рубашечку. Я думаю, ми з вами також підемо ще в магазин матеріалів, магазин ткані, та виберемо ще в інших кольорах, і я буду також шити, бо це просто must have на літо. Зручно, вона не жарка і дуже-дуже гарна. Вівторок в мене в планах з подружкою поїхати на полуничне поле та зібрати полуницю. Я так люблю полуницю, але в магазинах вона, ну як, раз на раз не приходиться, то смачна, то не смачна, і ціна дещо незрозуміла. А там можна набрати скільки хочеш, заплатити, я не знаю ще скільки, і на здоров'я їсти. Тим паче це фермерська, ти її збираєш, везеш додому. Подивимось, як буде, бо це Німеччина, і я <laughs> не знаю, що буде з погодою. Тут то сонце, то дощ, то сонце, то дощ. До речі, малесенька ремарка. <laughs> В деяких моїх відео деякі люди писали: вона багато балака, вона багато говорить, бла-бла-бла. А що це б такого? <laughs> Я хочу ділитися своїми думками, тож чому ні? Якщо вам не подобається, то ви можете просто вийти та не дивитися відео далі. Або ж перемотати до моменту, де я буду шити або щось таке робити. У мене, до речі, залишилось лише 10 днів до початку мого Orientierungskurs. Мені треба буде здавати Einbürgerungstest. Це тест, який про історію Німеччини, і його треба скласти. Ну, як і всі тести. <laughs> Так. І що ж, через 10 днів в мене починається Orientierungskurs. Зустріну нових людей, побачимо, як воно буде.
І 15 червня, це вже через 15 днів, у мене буде тест з німецької мови на B1. Побачимо, чи здам я його. <laughs> Я, звісно, сподіваюся, що здам, але буде як буде. Навіть якщо не здам, я не розстроюсь, не засумую. Чи правильно? Бо, ну, курси — це завжди гарно. Вивчу те, що не вивчила. Загалом подивимось. А зараз я покажу мереживо, з якого я буду шити. Так, ракурс трішки змінився, але то нормально, то так і треба. Що ж, мереживо, з якого я буду шити. Я так закохана в це мереживо. По-перше, якість. Якість вау! І візеруночок. Що ж, всі деталі я вирізала. Залишилося зшити їх на швейній машинці. Після того, як я зшию бюстгальтер, я буду шити ще трусики та пояс. Також покажу вам. Комплект нижньої білизни готовий. І зараз я буду його упаковувати та потім піду на пошту. І так, це наступний день, вже понеділок. Я надіслала посилочки, а зараз я йду в Алді. Хочу купити трохи їжі, щоб готувати вдома. <laughs> Да. Можливо, я трохи покажу, що там у нас в Алді, але я не знаю. До речі, ось як виглядає вулиця. А ще я ніколи не розумію, як одягатися, бо тут пасмурно, вроді не холодно, але сьогодні я лише в ось такому жакетику. І це мене дратує, бо ось я зараз йду і мені дуже жарко. А без курточки було б взагалі прохолодно, я думаю.
Мій найулюбленіший відділ, я завжди купую ось ці креветочки, вони такі смачненькі. Тут рибка. Сьогодні я візьму сметанку і sour cream, кремік мільт. Тут ще є цацики, кварк, це дуже смачно. Ми вже в іншому магазині, і це те, по що я прийшла. Сурімі Sticks. В Кауфланді, звісно, більший варіант, але маємо, що маємо. Мені подобається, так це вибір кави. Багато різних напоїв, але в нетто чаї не дуже. Чого це трапляється тільки зі мною? Вибрала собі продукти, і тут один із тих, хто там працює, підійшов до мене і сказав: "Класне coole Jacke". Я така: "О, дякую". А він виглядає трішки, ну, як гей. Не можна судити, я знаю, але я посудила. Я йому кажу така: "О, купила там-то, там-то, купи собі також, якщо хочеш". А він такий: "Я не гей". Я така: "А я не думала, що ви гей". А він такий: "Угу, тоді чому пропонуєш мені купити цей самий жакет, як і в тебе?" Я така: "Ну, там є ще чоловічий одяг, якби". Ну і швидко пішла. Я не знаю. Таке дуже часто зі мною трапляється. Я завжди думаю, так, треба поменше балакати, менше говорити. Але нема такої можливості. <laughs> Да. Тож я була в двох магазинах, купила все, що мені треба. Зараз я прийду додому і зніму відео, що ж я купила. Не так багато, але хоча б щось. Купила я зовсім трішечки сир, найсмачніший йогурт просто обожнюю. Картопелька, туалетний папір. Я хотіла пекінку, але пекінки не було, тому довелось брати оцю айсберг салат. Яєчка, два види тунця, один в оливковій олії, ой, в сонячній олії, а другий в собственному соку, сметанка, сир, два персика <laughs> приплюснутих, огірок та крабові палички.
Сьогодні я не планувала багато готувати, лише салат. Я не знаю, чи покажу я вам його, бо він не цікавий. Це звичайний салат. Але до наступного дня. Це той самий день. В мене був тільки що курс по написанню книги. Це було дуже тепло. Я взагалі дуже сильно люблю цей курс, бо там ми пишемо взагалі, перші два уроки були про дитинство. Ми згадували найтепліші моменти з дитинства, а потім описували їх та ділилися цими спогадами. І це так класно. Там люди дуже різного віку, як дорослі, так і малі. І це дуже цікаво дізнатися про їх дитинство. DHL, як завжди, говорить, що вони стукали до мене в двері, але вони не стукали, <laughs> бо я була вдома. І тому вони залишили мою посилку десь далеко. Я десь не знаю де. Це просто... Блін, після того, як декілька годин підряд позаймався на німецькою мовою, то важко сконцентруватися на своїй мові. Так, я десь не зрозуміла, де, на вулиці, ось на вулиці, на дорозі. <laughs> Да. Ну, я сподіваюся, що не стемніє до тих пір, поки я прийду, бо туди йти півгодини. Ви чуєте цих пташків? Ви чуєте ці пташки? Ну, зараз, звісно, машини тут їздять, але вони так співають. О, вау. Я так насолоджуюсь цим співом пташок. А тут Я поки кружляла, забула, в яку сторону йти. Ну нічого, це нормально загалом. Я не знаю, чи подобається вам взагалі, коли хтось так багато розмовляє в відео. Бо я, наприклад, люблю просто взяти і на фон поставити відео, в якому хтось про щось розмовляє. Це якось так заспокоює та від своїх власних думок відволікає, яких часом дуже багато. Взагалі я дуже рада, що забрала посилочку. Я не втрималась і розідрала її, як та кішка. Але нічого, я ще вдома покажу. А зараз я йду забирати свої глиняні вироби. Я нещодавно була з дуже гарними дівчатами на Töpfern, так називається по-німецьки. Ми ліпили на оцьому крузі з глини, а вироби вже готові, тому зараз я їх заберу і покажу. Звісно, покажу, бо я сама капець як чекаю їх, бо місяць, <laughs> уявляєте, місяць треба було чекати. Це ж взагалі щось таке, це дуже довго. А зараз невеличка розпаковка нарешті того, що я зробила. Так, перший лот — чашечка. Чашечка вийшла дуже класною, взагалі не симетричною, <laughs> але це handmade, тому я влюблена в неї. На жаль, її пофарбували трішки не в той колір, але нічого страшного, вона в будь-якому випадку виглядає дуже класно. І далі Так, далі ось таке миле горнятко. Я поки не придумала, що я буду з нього пити або їсти. Або, можливо, це буде підставка під щось. Ми побачимо. Але воно виглядає дуже класно, мені здається. І тарілочка. Так, тарілочка. В мене є власна тарілка. Дуже незвичайна, мені дуже подобається цей колір, але чомусь заглазурували його трішки дивно. Але нічого, в середині виглядає отак от. Я дуже рада, бо, як я вже сказала, це хендмейд, а хендмейд – це супер. А взагалі, я думаю, що робити щось своїми руками – це дуже круто. По-перше, бо далі ти можеш це використовувати, і ти знаєш, що ти вклав в це свою енергію, свої сили. І я думаю, мені навіть буде приємніше не з цього, а з цієї чашечки пити каву. Бо каву я дуже люблю, а пити із цієї чашечки буде ще класніше. Але я не знаю, що робити з цією тарілочкою. Добре, подивимось. Після цього я була на ще одному занятті по кераміці, і я зробила ще кілька посудин, але їх я забрати зможу через кілька тижнів, ну, я сподіваюсь. І потім я їх також покажу. Там фігури, точніше чашки, трішки відрізняються. Ой, я сама в предвкушенні, як кажуть.
I'm here waiting until the fall. We're all fading after all. In a forest we never.